Всім привіт! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні у мене в меню кабачкова запіканка з сиром, тож ділюся з вами цим смачним та простим рецептом, тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні кабачки. Друзі, у мене кабачок вагою триста п'ятдесят грам. Кабачок будемо нарізати на кружечки. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже нарізали, беремо пательню, на пательню будемо наливати трішки олії, добре розмастимо олійку по пательні і будемо викладати наші кабачки. Будемо їх обсмажувати три-чотири хвилинки з кожної сторони. Друзі, обсмажуємо до такого стану альденте, бо вони нас ще будуть запікатися. Поки наші кабачки будуть обсмажуватися, ми беремо помідорчик і будемо нарізати. У мене два помідорчика невеличких. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підпишіться, будь ласка, підтримайте канал, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! За чотири хвилинки перевернемо наші кабачки на другу сторону і продовжуємо готувати. Нам буде потрібна також ще зелена цибулька, трішки нарізаємо дрібненько. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже круто. Починаємо готувати заливку. Беремо два яйця і будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати тільки сіль та чорний перець. І будемо виделочкою перемішувати. Дуже смачний рецепт, тож всім рекомендую, спробуйте приготувати. Також нам буде потрібен ще сир, у мене е, моцарела тверда, п'ятдесят грам. Друзі, сир натираємо на терці, п'ятдесят грам сиру достатньо. Наші кабачки вже майже готові, перевертаємо на другу сторону і зараз будемо вже їх витягувати. Друзі, напишіть в коментарях, як часто ви готуєте кабачки, бо поки сезон я готую їх кожного дня, тож ділюся з вами смачними та простими рецептами. Тепер беремо форму, форму змащуємо олією або вершковим маслом. Будемо на низ викладати наші кабачки. Тепер зверху будемо посипати помідорчиком, трішки, не весь. Тепер зверху посипаємо кисломолочним сиром. Це неймовірний смак, кабачки з сиром, з двома видами сиру виходить така сирно-кабачкова запіканка. Тож спробуйте приготувати. Трішки посипаємо зеленою цибулькою і зараз будемо посипати ще твердим сиром. Тепер знову починаємо викладати кабачки. І будемо знову все повторяти. Будемо викладати помідорчик. Знову викладаємо зелену цибульку, кисломолочний сир і знову твердий сир. Закінчуємо кабачками та будемо посипати твердим сиром.
Тепер поверха виливаємо яйця і будемо запікати при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Аромат на весь дім, смакота наша готова, тож будемо смакувати. Всім рекомендую цей рецепт для приготування, дуже смачний і простий в приготуванні. Всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па, миру та спокою.